Вас вітають дикі гуцули!
Чого дикі? Бо у нас піднебіння чорне. Показати? Дякуємо Господу Богу, що є така Ліга сміху.
Ще хочемо подякувати фонду пам'яті Андрія Федчука, кінотеатр «Стрічка» і магазину комп'ютерних технологій «Оксі».
Ну, як прийнято у нас на Прикарпатті, три-чотири.
Гуцулка!
Привіт, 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 Тернопіль! Ей, друзья! Коломия не помия, Коломия місто. В Коломиї такі дівки, як пшеничне тісто. Ти гуцул, я гуцул, оба смо гуцули. Ой, заграймо на трембіті, щоб всі люди чули.
Привіт, Тернопіль, дикі гуцули з Прикарпаття! Це край дикої любові!
Б'є, значить, любить!
Поїхали! Дорогі друзі, а давайте зараз на хвилинку перенесемося в один з кримінальних районів Тернополя.
Ого!
Кохана, дивись, дивись, які зорі, який місяць.
Нічого собі! Вау! Опача!
О,
Стопе! Є сигаретка?
Кохана, біжи.
Ні, коханий, ти біжи!
Кохана, біжи.
Ні, коханий, ти біжи!
Кохана, я сказав, біжи ти.
А чого як за сигаретами, то завжди я!
А до вашої уваги пісня актуальна про НАТО.
Сіла птаха білокрила полю.
НАТО! Уявіть собі наступну ситуацію. На День Валентина дівчина впала в каналізацію.
<laughs> Допоможи!
Патрульної поліції Роман Кутя. Як ви себе там почуваєте?
О, я така вся шикарна брюнетка, тут така аж палаю, аж пече.
У вас температура?
Ні, на стекловату упала!
Потерпіть хвилинку, допомога з хвилини на хвилину таки буде.
Потерпіть, терпіла любов, терпіла сльози, світило сонце, гриміли грози. Він обіцяв її кохати, а вона велась. Отак дівчат розводять перший раз. Так. Так.
Тримайте лебідку, будемо вас піднімати, тримайте.
О! Тепер я знаю це кохання. Ти моя перша.
Ой-о!
Ні, ні, куди назад? Ну що ви робите?
Дорогі друзі, а до вашої уваги гуцульський ремейк на голівудські фільми жахів.
На сьомій хвилині Ярмоленко відкрив рахунок. І вже на п'ятнадцятій був винен Приватбанку гроші. Коли Януковичу стає сумно, то він забиває голову в подушку і дивиться в Межибір'я. Хлопець, у якого тисячу пенсіонерів в друзях, уже замахався міняти свічку на аватарці.
Василю!
Я? Що?
Василю!
А?
Ти ще довго в тій півниці сидіти будеш?
Помідори не годин знайти.
Давай швидше по гості. Дорогі друзі, ви знаєте, нещодавно з кумом були на заробітках в Європі. Але там дороги. Файні, рівненькі, як скло, хоч яйце коти. Вернулись в Україну, нема доріг, одні напрямки.
Зато у нас в Україні такі дівчата, як цвіт калини. Чорноброві, караоке, як кажуть нас в Гуцуляндії, айрара, штани се мнут і мнут.
А там у них у Європі такі жінки, як у нас в Україні дороги.
Але правда, знаєте в чому? Ми своїми дорогами можемо щось зробити, а вони своїми дівками вже нічого не зроблять.
Дорогі друзі, дорогі друзі, з вами були Дикі Гуцули.
Ми живемо в країні, де найкрасивіші дівчата!
Дякуємо!
Ось такі вони дикі гуцулі! Шалені оплески для них! Це було круто! Гриць Драпак піднявся! Гриць, два слова, як там?
Ні, ну тут можна обговорити, хлопці молодці. Ну то є смішно. Дали той характер. Тільки єдине тому, ну, тому дрібненькому ні. Бо той такий, як жертва економічної кризи. А той другий, як причина. Єдине, хлопці, якщо будемо разом, треба буде таки навчитися на трембіті наживу. А ну вальни.
Фантастика!
Ну,
Дякую, молодці!
нам, нам, нам якраз третього гуцула старшого не хватає тут.
Супер!
Я будьте на нашком у нас.
Я, я б на нашко. Так що молодці, хлопці,
Дякуємо!
Дякуємо,
дякую.
Дякуєм!
Тернопіль!
Дякуємо, пацани! Вітаємо вас в сезоні Дикі Гуцули, місто Коломия! Це було класно! Тернопіль, як вам Ліга сміху, подобається?